Дає. І ми віки станемо всі на коліна.
Слава Україні! Ми розпочали концерт.
У нас війна і світ ще не мовчить. Та прийде час і зацвіте калина. За Україну серце нам болить. Моя країна зветься Україна, моя країна вистоїть повік. Вона є сильна духом та єдина. Ми переможем, з нами Бог, ми не самі. Вона є сильна духом та єдина. Ми переможем, з нами Бог, ми не самі. Добрий вечір усім. Я надзвичайно рада бачити вас всіх на моєму першому сольному концерті. Пісня, якою я розпочала, була написана мною ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. І я б не могла подумати, що зміст цієї пісні не зміниться до цього часу. І єдині слова, які я змінила, це були з АТО на війна. Сьогодні ми не просто співаємо. Ми живемо кожним словом, що нагадує нам, Україна вистоїть. Бо ми сильні духом, ми разом, і з нами Бог. Пам'ятаємо, яку ціну ми платимо за нашу незалежність. В цьому залі є сім'ї загиблих наших воїнів.
Всім добрий вечір. Поширюємо, поширюємо наш ефір, всі, всі поширюємо.
І давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять про всіх, про всіх загиблих, які загинули в тій жорстокій та кривавій війні.
Дякую.
Герої не вмирають. Герої завжди будуть жити у наших серцях і у нашій пам'яті. Кожне добре діло завжди вартує розпочати з молитви. Молитва і віра – це ті крила, які несуть людину крізь темряву до світла. Перед тим, як продовжити, запрошуємо на сцену отця Романа Гаранжу для благословення.
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, всяку добру справу завжди вартує починати разом з Богом. Сьогодні хочу подякувати Анастасії не лише за запрошення на її сольний концерт, але так само і за можливість нагадати усім нам про важливість Бога у кожній сфері нашого життя. Тому зараз я запрошую усіх до молитви. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови концерт цей, всіх артистів, усіх присутніх сьогодні у цьому залі з їхніми добрими серцями, бо Ти святийся завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Щиро дякуємо, всечесний Отче. Сьогодні, Настя, на твій концерт прийшло дуже-дуже багато глядачів, друзів твоїх. Оплески! Анастасія Чубінська! Вітаємо сьогодні в цій залі всіх глядачів, Сихівську районну адміністрацію спільно з підприємствами району, мешканців та гостей міста Львова. Наступна пісня присвячена тим, хто чекає, хто вірить, хто не втрачає надії, навіть коли вітри розлуки намагаються розбити серце. Бо справжнє кохання завжди залишається в душі, де б не були дороги життя, вітри розлуки.
Блукала у мріях ідеалу, крізь бурі, грози і вітри. Жалію, що колись не цінувала з тобою, мій кохану, кожну мить. То був наш час незмінного кохання, то був наш час для радісних пісень. Всі наші мрії, наші сподівання змінило мить один зимовий день. Вітри розлуки мою душу розривають і намагаються удалеч віднести. Але надія ніколи не втрачаю, в моєму серці будеш тільки ти. Вітрам розлук, коханий, теж не піддавайся, ми не зустрінемось, такого не кажи. Живим додому я благаю, повертайся, в моєму серці будеш тільки ти. Блукала, мріяла, шукала, душа німіє і болить. Жалію, що колись не цінувала з тобою, мій коханий, кожну мить. Без тебе світ немов замирає, ведуть дороги ніби в нікуди. Повір, тебе мені не вистачає, в моєму серці будеш тільки ти. Вітри розлуки мою Душу розривають і намагаються удалеч віднести, але надія ніколи не втрачаю. В моєму серці будеш тільки ти. Вітрам розлук коханий теж не піддавайся, ми не зустрінемось, такого не кажи. Живим додому я благаю, повертайся, в моєму серці будеш тільки ти.
Поширюємо, поширюємо ефір.
Вітри розлуки мою душу розривають і намагаються удалеч віднести, але надія ніколи не втрачаю. В моєму серці будеш тільки ти. Вітрам розлук коханий теж не піддавайся, ми не зустрінемось, такого не кажи. Живим додому я благаю, повертайся, в моєму серці будеш тільки ти. Вітрам розлук коханий теж не піддавайся, ми не зустрінемось, такого не кажи. Живим додому я благаю, повертайся, в моєму серці будеш тільки ти. Дякую. Наступні композиції для мене особливо хвилюючі і відповідальні, тому що автори цих пісень сьогодні є в залі. Слова належать нашому видатному поету-пісняру Богдану Стельмаху. Справді, його глибокі тексти пробуджують душу. Музика належить львівському композитору, нашому проректору Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Віктору Камінському. Його музика здатна торкнутися кожної струни серця. І я надзвичайно рада, і це для мене честь співати перед вами ці пісні. Дякую вам за вашу творчість. Три останні дні. Можете плескати, я дозволяю.
Час розклав свій крап, в очі б'є, що хочеш вибирай. Дні злетять, тижні мелодрам, навіть є для тих великий рай. Це здається знов той час, що ходив сюди не раз, що лишав мені найбуйніші дні, три останні дні для нас. Підійду, а душ якраз, нині знов приніс нам час. Три прощальні дні, три печальні дні, три останні дні для нас. Ще, ще не їдь, ще побудьмо тут, не води, пустеля осяйна.